Привіт, друзі! Розкажу одну історію. Дзвонять мені хлопці десь з-під Києва, ну не з самого Києва, так кілометрів за 100 від Києва. І кажуть: поможіть знайти блок управління двигуном на Альмеру Класік. А то машина не слухається ні педалі газа, ні дроселя, тобто там 2000 оборотів і не розвиває оберти більше, не їде більше 2000 обертів. Ми тут у себе все шукаємо, шукаємо. Нам на СТО сказали блок управління, ну, блок керування двигуном, але важко тут знайти. Ви можете мені допомогти? Я кажу, це не блок управління двигуном, я знаю. Вони, а що ж це? Ну, кажу, точно не блок, шукати не буду, хочете, привозьте машину, зробимо вам машину. Що я вам буду об'ясняти? Треба дивитися, проблем просто декілька тут існує в цьому разі. Не обов'язково перша, та, що я їм скажу, або друга. Всі секрети видавати теж якось. Тим більше, що це може бути не те, можуть люди якісь криворукі дивитися, потім навіть якщо ти й правду скажеш їм, то з їхньою криворукостю зроблять не так, як треба, і скажуть, що ти їх надурив. Тому 100 кілометрів це фігня. Привезти машину, притягнути чи на евакуаторі порівняно з тим, що шукай блок керування двигуном, потім перепрошивай ключі, переливай там, перепаюй мікросхему. Коротше. Пропали вони, казали, будуть на слідуючий день, зранку, все, ждіть. Коротше, немає. Десь, напевно, ще їздили по електрикам. От, і тут пройшла неділька, притягнули цю машину. В общем, пройшло минут хвилин 15, як я до неї підійшов, машина вже працює. Зараз заведу. Так. От, розвиває вона оберти. Гріть не буду, тому що хочу ще дросель обучити їй. А треба, щоб трошки вистигла. Дросель також на будь-якому СТО, ну, процедуру потрібно знати, прибор треба мати. Не кажу, що якийсь треба складний прибор мати, але навіть маючи простий прибор, треба ж знати, як ту дросель обучати, які повинні бути умови для цієї процедури. Плюс порегулювати клапана, поремонтувати ходову, датчики в наявності всякі різні, тобто можемо підставити, попробувати, можемо поремонтувати в суботу, сходу, тобто вам кудись потрібно їхати, заїхали, ми зразу вам катушку там, чи датчик коленвала, чи ще щось. В общем, любі роботи по цим машинам робимо.
Тобто самі думайте, що вам краще. Їздити по якимось гаражам, де вам будуть розказувати, що вам потрібно блок керування двигуном замінити, чи потратити якихось півгодини, приїхати на нормальний сервіс і зробити те, що потрібно. Ніхто з них дерти великих грошей не буде. Візьмемо тільки те, за що потрібно, за ремонт одного вузла. Зразу скажу, що це не ремонт блока управління двигуном. От. Є тут декілька моментів в Альмері. Провода переламуються в одному місці, ще один вузол виходить. Тобто це займає не так багато часу. Порівняно з заміною блока керування двигуном, це пустяки. Тому звертайтесь до професіоналів, краще потратьте трішки часу, посидьте в інтернеті, знайдіть моє відео, ніж втратьте гроші і час на пошук. Воно вам телефони можу зняти наші. На пошук непотрібних запчастин і на обслуговування того, чого не потрібно обслуговувати. Звертайтесь, підписуйтесь. Ну і так, якщо у вас машина не реагує на педаль газа, то це точно не блок керування в Альмері Classic. Це щось друге. Це зв'язано з дроселем, зв'язано з педаллю газа. Я і так кажу дуже багато підказок тим, хто є такі любителі. Подивитися відео, і щоб їм повністю всі секрети відкрили, все розказали, показали. Прям я більше знімаю відео для клієнтів автомобілів, ті, які просто шукають, де у яких людей нормально обслуговувати свій Nissan. Частково видаю якісь секрети. Але це, ну, це не канал для механіків. Тобто щось ви можете, звичайно, підчерпнути, там якісь метки подивитися, там процедуру розборки, зборки, але таких явних секретів, які ми напрацьовували роками, я видавати не буду. Сідайте в інтернет, це все взагалі-то повинно бути вже в інтернеті, тому що це не перший рік ці болячки з цими машинами бувають, але потратьте хоч якихось півгодини часу, знайдіть самі, а не просто я вам все буду на ложечки, на тарелочки з голубою кайомочкою подавати. Тому це канал більше для клієнтів, для власників автомобілів, котрі шукають нормальний сервіс, а не хочуть самі свій автомобіль обслуговувати. Тому якщо ви власник Нісана, то підписуйтеся, Наводки на рішення проблем у мене є на каналі, є якісь точні рецепти рішення якихось проблем. Але в основному це, можна сказати, канал по рекламу мого сервісу. Тому хороший сервіс в Києві по Нісану — це СТО Ніссан на Жмеринській. Підписуйтесь на мій канал, звертайтеся до нас на СТО. Всім дякую, хто дивився. До побачення. Альмера вже працює і не потрібно міняти блок керування двигуном.